Так, всім привіт! Під звуки генераторів після п'ятигодинного відключення світла, я думаю, всі українці мене зрозуміють, прийшла ідея записати коротеньке відео, як зрозуміти, що ваше, а що не ваше. Якщо, наприклад, у вас з'явилися сумніви, да, змінювати життя чи не змінювати, там, іти від чоловіка чи не йти, змінювати діяльність чи не змінювати, від... ну, коротше, будь-яке питання, яке вас реально хвилює, і як зрозуміти, яке ж все-таки рішення прийняти. Зараз вам поясню. Дивіться, якщо а, в той момент, коли вам чи прийшла ідея, чи якась пропозиція, ви реально розумієте, що ви це хочете, але починається дуже багато сумнівів, страхів, а раптом воно нікому не треба, вдруг мене не вийде, а може я ще не готова, а може не на часі. Ну, купа, купа сумнівів, ви знаєте, що ви цього хочете, але от ці страхи заважають. То знайте, що в цей момент ви просто, ну, ваш мозок блокує будь-які зміни, бо він не любить нічого нового. Це нормальна функція вашого організму – боятися. Ви боїтесь невідомості, боїтеся е, нового досвіду. І тут саме важливо швидко прийняти це рішення і зробити хоча б один крок, е, щоб мозок не вспів вам е, насіяти дуже багато там різних сумнівів, думок, тому що ви потім е, оці всі сумніви інтегруєте у своє життя і отримаєте таку реальність. Але зворотня сторона, якщо, наприклад, вам прийшла якась пропозиція, да, знову ж таки, щодо там роботи, діяльності, відносин, навчання, і у вас почались сумніви, да, ви не, ну, не, не дуже то й хочете, але наче правильно, треба так зробити, то значить це не ваше. Повірте мені, кожен з нас знає, як нам найкраще і що нам потрібно. А, просто от, оці перші, знаєте, три-п'ять секунд о, до нас приходять справжні ми, справжні відчуття, що нам зробити. А вже далі теж в нас починають в силу вступати негативні переконання, які нам там з дитинства передали батьки, да, хотіли нас уберегти, але передали негативні переконання, переконання соціуму, чужий досвід, а, а, страх невідомості. Далі там уже просто, чим, знаєте, як ото, чим далі в ліс, тим більше дрів. Тому дуже важливо послухати себе з самого початку. І саме головне, найбільше ви енергії витрачаєте на неприйняті рішення. Оце прям ми зливаємо сюди. Тобто, якщо у вас є якісь сумніви, то одразу просто прийміть рішення, ні, воно мені не треба. Будьте там поганою, неправильною в цей момент, але не зливайте туди енергію. Значить, цей ресурс вам потрібен на щось інше, щось буде ваше, де вас сумнівів вже не буде. Але якщо ви розумієте, що, блін, ви боїтеся цього не зробити, от уявіть своє життя там через три-п'ять років і оцю пропозицію, що ви так і не спробували, чи готові ви з цим жити, да, і чи не будете через п'ять років шкодувати, що ви так і не спробували це зробити, то тоді менше думайте і починайте діяти, Доки вам мозк, мозок це все не заблокував. Так, в принципі, я надію, що мене було чути, я надію, що ця, це відео було вам корисним. Чому мене відключення світла надихнуло на це відео? Тому що, знаєте, коли в тебе є так мало активного робочого часу, тому що ви самі знаєте, що коли вимикається світло, немає ні інтернету, там телефон сів, то в цей момент ти приймаєш рішення ще більш швидко. І в цей момент є ми справжні, без часу на роздуму, на роздуми. І я от усвідомила, що я дійсно хочу там розвиватися, рости, що я хочу робити все те, що я боялася раніше, бо життя коротке, а коли в тебе ще й забирають <laughs> оцю цивілізацію, ще більше усвідомлюєш, наскільки ти не хочеш втрачати жодної хвилини. Тому не втрачайте своє життя, воно у вас воно одне. Кожна оця хвилина, вона безцінна. Так, я пішла в сільпо скуплятися, <laughs> готувати вечерю, поки є світло. І бажаю вам всім прийнятих рішень. Якщо у вас є будь-які питання, будь ласка, залишайте в коментарях, підписуйтесь на мій канал і будемо далі розбиратися, що ж робити для того, щоб зробити своє життя більш усвідомленим, реалізувати себе і наблизитися до своїх мрій. З вами була я, Світлана Бабічева, наставник у самореалізації та засновниця жіночого клубу «Мільйонерки».